До нашого ефіру. Дмитре, моє вітання вам. Дякуємо, що доєдналися.
Доброго ранку.
Отже, Дмитре, як ви гадаєте, які є шанси на сьогоднішній день у Остіна справді переконати європейських союзників в тому, що Сполучені Штати Америки здатні на сьогоднішній день підтримувати Україну? І найголовніше, чи вдасться йому на тлі того, що зараз фактично допомога від Сполучених Штатів Америки, вона в такому режимі стендбай знаходиться?
В принципі, те, що ми зараз бачимо, ми бачимо, що європейці і так почали бути дуже активними в наданні допомоги. <coughs> Перепрошую. І, в принципі, розуміння того, що Сполучені Штати наразі, які завжди були донором безпеки, що вони можуть, що ця роль може змінитися, і так з'явилася, і ми це бачимо, бо можна згадати про створення от від в Європейському Союзі відповідного фонду миру, звідки йде фінансування допомоги, військової допомоги Україні. Ми бачимо оцю активність президента Франції Макрона, ми бачимо активність Чехії з пошуку боєприпасів, ми бачимо формування коаліцій різноманітних, ну, наприклад, зараз після зустрічі лідерів Франції, Німеччини та Польщі про коаліцію реактивної артилерії великого калібру було сказано. Тобто, знову ж таки, стратегія оборонно-промислового комплексу в Європейському Союзі прийнята. Тобто, насправді і так процес пішов. Да, тут, і більше того, складається враження, що якщо, наприклад, от з весни двадцять другого року, з квітня місяця, Рамштайн був єдиним, по суті, да, таким механізмом, який об'єднував допомогу п'ятдесяти, зрештою, там, згодом п'ятдесяти стран, то зараз можливо, що роль Рамштайну десь і зміниться, бо є власні ініціативи Європейського Союзу, є побудова от, коаліції, про яких ми казали. То, тому я думаю, що тут, мабуть, особливо і переконувати не треба, бо тут уже постає питання безпеки, власне, Європи, Європи, Європейського Союзу, де незрозуміло, а з чим, що буде, да? Якщо, тим більше там у разі перемоги Дональда Трампа, який дуже скептично висловлюється щодо ролі НАТО взагалі, Стратегія оборонного промислового комплексу Європейського Союзу тепер передбачає, що до дві тисячі тридцятого року п'ятдесят відсотків оборонних потреб Європи – це власне виробництво. Зараз ситуація виглядає по-іншому, да, тобто основа – це все ж таки американське озброєння. Тож, я думаю, що ці, як, ці переконання, переконувати, в принципі, насправді, мабуть, не доведеться, і в Європі, Європа вже відчуває війну в Україні як свою. Не вся, звісно, да, є різні погляди, але заяви президента Франції Макрона, вони, в принципі, і те, що вони мають підтримку, про необхідність підтримки от України, про можливість аж надсилання військ mm-hmm. у разі потреби. Це, як на мене, такий от дуже наявні е, такі рисочки, які підмальовують оце е, уяву.
Пане Дмитре, а про що свідчить напередодні візит безпосередньо сенатора від США Ліндсі Грема до Києва, до України? Він теж зробив низку заяв і, зокрема, сказав про те, що Україна отримає Атакамс, переверне міст, який з'єднує Крим із Р Ф тощо. Що, про що це говорить, що він приїжджав саме напередодні Рамштайну до столиці? Чи може це свідчити про те, що Сполучені Штати готові зараз до а, якоїсь допомоги або, можливо, так, до якихось альтернативних шляхів надання Києву озброєння, аби пришвидшити цей процес?
Хочеться нагадати, що саме цей сенатор свого часу розказував, що можна, можна провести із, із бункера, да, так би мовити, що можна провести вибори.
Mm.
Да, тому тут а, оцінки ситуації, вони такі можуть бути дуже різними. Хоча насправді так, дійсно, це сигнал і, як на мене, і знак, тому що тут про, от, про атакамси дуже так настійливо говорять, і тим більше зараз от в умовах напередодні, ну, вже не напередодні, вже сьогодні, да, проведення Рамштайна. Скоріше, знаєте, це виглядає як такий сигнал до того з такого, ну я б не став казати, да, там, як там вибачення, не вибачення, такого прохання протриматися, да, доки до, в, в цій незрозумілій ситуації, в якій е, в, з огляду на внутрішньополітичний стан Сполучених Штатів опиняється от ця основна допомога. І може, можливо, можливо, як на мене, це от саме такий сигнал, що так, допомога є, допомога буде, ось вона навіть може там, по там, номенклатура її може збільшуватися і буде збільшуватися, але поки от, поки вон, по за рахунком, поки не зрозуміло.
Так, пане Дмитре, але все ж таки, все так, все ж таки хочеться конкретних результатів. От за вашими прогнозами, ну справді, чого чекати Україні від Рамштайну? Хочеться, щоб ця зустріч не була суто, знаєте, декларативною зустрічю або черговий раз нагадати про те, що так, ми підтримуємо, так, всі з Україною. Хочеться конкретних результатів. Чи будуть якісь зроблені заяви, які потім на практиці втіляться в життя, і чи справді буде якась конкретика? Чи готові насамперед зробити відповідні заяви ті, хто приїде на Рамштайн?
Ну, насправді, після Рамштайну не завжди дає такі заяви, але Рамштайн, в принципі, це дієвий механізм, він це довів. Да? Тому тут, в принципі, заяви, як на мене, вони не завжди працюють, іноді деякі речі з'являються навіть, да, всупереч заяв, да, оця допомога, яка зараз.
Угу. Угу.
Я думаю, що з огляду на те, що це зустріч безпосередня, да, тобто особиста, і в тому числі з американською стороною, без не, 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 не онлайн, то е, зрозуміло, що заяви будуть, зрозуміло, що буде е, певне збільшення допомоги з тепер там з перерозподілом уже, ну точно вже, то, які, це, так би мовити, знаєте, оцей нинішній Рамштайн, це от фіксація того стану, про який от ми, от ви питання розставили з самого початку, дуже вірно, про який говорили, да, що перерозподіл ваги йде на, так, на європейські країни. І це однозначно, і про це будуть говорити. І, звісно, що ну, Рамштайн зараз, звісно, про П П О, про поповнення ракет, про атакмси, скоріш за все, можливо, і про снаряди. Да, от це те, що от можна говорити. Які інші речі, ну, тут навряд чи можна казати. Я не думаю, що буде якийсь прорив такий, да, однозначно, ну, якщо атакмс не рахувати, якщо він буде, то е, ну, це робочий механізм, який, в принципі, і має бути таким, за великим рахунком, як на мене.
Так, я так розумію, що все ж таки більше буде акцент зміщений на те, щоб залучити європейські країни, зокрема європейських союзників, до ще більшої підтримки нашій державі.
Так, я думаю, що да, що ви кажете.
Основний посил.
Так.
Так, я, я, да, я думаю, що приблизно так воно і є, тим більше, ну і, і да, казати, що хтось пручається, да, м'яко кажучи, да, ну це було б невірно, тому що е, ну, от, ну, ми бачимо вже конкретні речі, тим більше, до речі, що е, виробничий потенціал для оборонно-промислового комплексу о, Європи, він посилився, і НАТО, да, посилився з таким активним включенням Скандинавії у вигляді Фінляндії і Швеції, хоча, в принципі, Фінля...
Угу.
і, і Фінляндія, і Швеція і так були в, для, в допомозі України. Да, тепер просто після от вироблення стратегії оборонно-промислового комплексу, куди, до речі, внесена Україна ще більше місяця тому, коли перший раз про неї заговорила Урсула фон дер Ляєн, вона тоді казала, що Україна залучена до її розробки. Зараз уже після того, як вона презентована, так, там місце України дуже велике, не тільки як, не тільки як там отримувача, да, а і одного із активних учасників, і в тому числі виробника.
Угу. Так, ну то справді важливо, щоб, в принципі, якщо навіть буде цей перерозподіл і буде такий посил на європейські країни, щоб тут і а, Сполучені Штати, як то кажуть, залишалися також в цій справі. І тут всі консолідовано діяли, бо нам чим більше допомоги, тим краще. Ми розуміємо, що зараз в такій ситуації перебуває і лінія фронту наша, і наші захисники, що нам потрібно озброєння, нам потрібна допомога, нам потрібна підтримка. І ми це про в котрий раз наголошуємо. Ну, подивимося, що буде сьогодні, з якими заявами вийдуть, які результати насамперед принесе цей Рамштайн. Будемо стежити за цим. Вам дякуємо за те, що долучилися до ефіру телеканалу «Київ».
Да, дякую вам.
Політолог, міжнародник Дмитро Левусь, нагадаю, спілкувався з нами. Спасибі.